І трагічне двадцять четверте квітня. Зразу після того, як в Лондоні українці із європейцями відбивалися від плану капітуляції, який Москва передала Трампу під виглядом мирного, Кремль зробив свій черговий цинічний хід. двісті п'ятнадцять російських повітряних цілей полетіли вбивати мирних жителів українських міст. Сотні дронів, крилатих і балістичних ракет одночасно, щоб перевантажити нашу П П О. Повітряні сили Зе Ес У змогли збити сто дванадцять. Атакували Київ, Київщину, Запоріжжя, Харків, Сумщину, Хмельниччину, Полтавщину і Житомирщину. І основний напрямок удару столиці, як видно на цій орієнтовній карті руху ворожих ракет і дронів. Одна із найбільших трагедій у Святошинському районі Києва. Під завалами багатоповерхівки загинули дванадцять людей. В одній із родин тато, мама і їхній сімнадцятирічний син. В іншій брат і сестра, двадцять один і дев'ятнадцять років. І ще майже дев'яносто киян поранені, більш як тридцять в лікарні у тяжкому стані із ампутаціями. двадцять п'ятого квітня в столиці був день жалоби. Така демонстративність Путіна змусила навіть лояльного до таких атак Трампа висловити своє явне незадоволення. Але ситуація стала набагато серйознішою, коли знайшли уламки вбивчої ракети. Виявилася балістика із Північної Кореї. І щонайменше сто шістнадцять компонентів у ній західного виробництва, а більшість взагалі зроблені у Сполучених Штатах. Недостатність тиску на Росію дає їй змогу завозити такі ракети і застосовувати тут, у Європі, заявив президент Зеленський. Росія не прагне миру, а знущається з нього. Це реакція голови дипломатії Євросоюзу Каї Каллас. Ну і до президента Трампа нарешті дійшла правда. Його твіт «Владімір, зупинись, давайте укладемо мирну угоду» розійшовся сторінками преси. А під кінець тижня ми нарешті побачили у пресі два варіанти цієї угоди. Перший розроблений Штатами разом із Росією, його привезли на переговори в Парижі сімнадцятого квітня. І другий варіант України та Європи, розроблений у відповідь в Лондоні цього тижня. І ось стисло ключові розбіжності цих планів із принципових для нас пунктів. У плані Штатів сказано дуже коротко – постійне припинення вогню і негайні переговори про технічне впровадження. У плані нашому чіткіше – безумовне припинення вогню у небі, на суші і на морі. І головне, як це зробити – окремі переговори з участю С Ш А і європейських країн. Території у плані, узгодженому із Кремлем, Штати хочуть де-юре визнати Крим російським і де-факто визнати контроль Росії над окупованими нею Луганською і частинами Донецької, Запорізької та Херсонської областей. За нашим варіантом, питання території обговорюється лише після повного припинення вогню. За планом команди Трампа і Путіна, Україна не буде навіть прагнути вступити в НАТО, але може хотіти в Є С. І розмита фраза про гарантії безпеки. Крапка. У плані нашому ніяких антинатівських зобов'язань, а гарантії безпеки розшифровані. Угода подібна до статті п'ятої статуту НАТО. А члени Альянсу хай самі шукають консенсус, брати нас чи ні.
В гарантіях безпеки у плані Києва і Європи також жодних обмежень для потужності Зе Ес У і присутності зброї та операцій дружніх іноземних сил на території України. У плані, що пропонують Штати з Росією, такий пункт відсутній взагалі. Немає в американсько-російському плані і пункту про обмін полоненими у форматі всіх на всіх і повернення українських дітей, викрадених Росією. Економіка. С Ш А підтримують відбудову України, щоправда, не сказано за які гроші, наполягають на угоді про надра і пропонують повернення контролю над Запорізькою АЕС, але за умови адміністрування з боку Штатів і розподілу електрики і Україні, і Росії. В нашому плані сказано коротко: Україна повертає контроль над Запорізькою АЕС за участю С Ш А. Київ та Європа наполягають також на відшкодуванні збитків Росією, зокрема через заморожені активи. Окремим пунктом у плані Сполучених Штатів прописане повне зняття санкцій з Росії, накладених із дві тисячі чотирнадцятого. У варіанті України та Європи йдеться про поступове послаблення після досягнення стійкого миру і відновлення санкцій, якщо Росія мирну угоду порушить.